Точка Wi-Fi на площі Миру офіційно відкрита. Біля фонтану часто збирається молодь на відпочинок, тому з місцем, де встановити безкоштовний Wi-Fi, ініціатори, а це фірма «Зурбаган», довго не вагалися.
Люди должны иметь возможность получить этот доступ в интернет. Бывают гости города, бывает, люди просто вышли подышать, там это есть какие-то необходимые насущные проблемы, там с кем-то нужно встретиться, правильно, с кем-то нужно пообщаться, там, допустим, какая-то там с родственниками и так далее. Поэтому мы считаем, что это очень большая на самом деле аудитория, то есть начиная от юных наших детей, которые пока скучают в ожидании каких-то своих друзей, как говорится, там, подростков, которые любят проводить время, как говорится, там, ну, как бы со своими друзьями здесь, вот в центральной части города, и до более старшего поколения, люди, которые как бы ну, вот всегда ждут связи со своими детьми, внуками.
Эта идея, она была как бы давно уже, вот. Но на самом деле, честно говоря, это не так просто организовать, как оно кажется. Это не бытовой роутер, который вы ставите дома. Во-первых, это надо получить лицензию. То есть мы уже давненько <coughs> занимались этим вопросом, заказали просчет частот, получили лицензию, приобрели профессиональное оборудование, и после этого мы уже смогли как бы ввести в эксплуатацию.
Соціально активний бізнес – так назвали діяльність фірми «Зурбаган», оскільки вона часто бере участь у заходах благодійного характеру, а встановлення Wi-Fi точки, де є безкоштовний доступ в інтернет, стало для містян значимим вчинком.
Зона Wi-Fi в центрі нашого міста – це дуже по-сучасному, це дуже цікаво для нашої молоді. А це означає, що дорослі люди вже зрозуміли, що для того, щоб європейське майбутнє було у нашому місті, треба працювати з дітьми і саме сучасними засобами зв'язку. Мені дуже приємно, що це для молоді буде ось така нагода і така можливість. Будемо навчати наших дітей не тільки сидіти в контакті, а і брати потрібну інформацію, яка буде збагачувати їхній розум, яка буде формувати їх як особистість, давати їм можливість комфортного перебування за комп'ютером і результативного формування себе як особистості.
Не випадково під час відкриття безкоштовного Wi-Fi одним із заходів було командне змагання з кіберспорту в дисципліні World of Tanks, оскільки це одна з найпопулярніших ігор у мережі інтернет. Серед конотопчан також чимало її прихильників.
Интересно поучаствовать, попробовать.
Много людей в нее играет, завлекает техника, есть какие-то исторические данные в ней, то есть можно посмотреть. Ну, не знаю, как это привлекла и все.
Решили собраться, потому что каждому из нас нужна команда. Вот так вот мы решили собраться.
Для города вообще отлично, потому что никогда не проводили такие соревнования. Много спорил, кто за что играть, но самое больше выбрали по танкам, потому что оно самая популярная игра.
Так, участвует 5 команд, по 5 человек на шестых уровнях. Играем, заходим в тренировку, есть наблюдатель, он будет смотреть за тем, как будет происходить бой. Играет каждая команда с каждой командой. Побеждающая получает 3 очка, ничья 1 и проигрыш 0. Ну, как в футболе, там, в других играх, в принципе, так будет. Потом будет подсчет и призовые места.
Назви деяких команд танкістів є доволі оригінальними.
Green Ants. Зеленые муравьи, короче.
Название «Раки не пройдут». Да, раки поймут, почему мы так назвались.
І стратегія до перемоги у кожного своя.
Руками и головой, а чем еще, <laughs> и опытом.
Слушать капитана.
А вот это наш
Ну, главное командование. Как ребята сыграют, так и будет.
Хоча хлопці говорять, що прийшли сюди в першу чергу заради участі. Окрім гри, були і інші заходи для конотопчан.
Мы обратились в отдел молодежи и спорта, там прекрасно к этому отнеслись, тем более, что как бы, ну, призовой фонд мы за счет компании, и они, а организация вся была отдела молодежи и спорта исполкома.
Площа Миру стала масовим скупченням людей і наступного дня, 24 серпня. З нагоди відзначення 24-ї річниці незалежності України відбулося свято танцю «Вільні, сильні, незалежні». Хореографи міста та їх вихованці відтворили історію України в танці від часів козацтва до сьогодення.
Признайся мені, Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Мешканці міста поринули у танцювальний вир подій української історії та навіть мали змогу особисто взяти участь у танцювальному флешмобі, що підготували хореографи.
Сильна і модна, побудуємо мрію, бо ми маємо надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Край жовто-синій розбиває вітер, Україна в серці, а не їде в лесі. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надії.
У святі танцю взяло участь понад 200 юних танцівників з різних хореографічних колективів міста. Танцювальний бум «Вільні, сильні, незалежні» довів, що наша історія, хоча і терниста, але яскрава та багатогранна. Хто не мав нагоди побувати на танцювальному святі, зможе його побачити на нашому телеканалі у четвер о 19:30. Хочете проконсультуватися з юристом, але вважаєте, що вам це не по кишені? Відтепер у Конотопі можна отримати юридичну консультацію безкоштовно. Поруч зі мною зараз знаходиться директор центру, який, власне, і надає таку допомогу. Розкажіть, як ваш центр називається? Звідки він з'явився в нашому місті?
Наш центр називається Конотопський місцевий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Розпочав він свою роботу 1 липня поточного року в рамках програми «Справедливе правосуддя». На території України відкрилося 100 таких центрів, в тому числі 4 в Сумській області. Це місто Конотоп, місто Шостка, місто Охтирка і місто Суми. Ми надаємо правову допомогу без виключення всім громадянам з усіх питань. Але безоплатну правову допомогу, саме вторинну правову допомогу, це допомога як знедоленим людям, які мають інвалідність, неповнолітнім, ветеранам, учасникам АТО і так далі, соціально незахищеної категорії населення. Ми надаємо, якщо необхідна особі вторинна правова допомога, а це саме участь адвоката в судових засіданнях, то адвокат надається безкоштовно центром відповідно до наказу.
А скажіть, а консультацію отримати безкоштовно може кожен мешканець?
Консультацію ми надаємо безкоштовно всім, безкоштовно, без виключення від статі, віку, соціального статусу і так далі. Консультації надаємо в центрі за адресою міста Конотоп, вулиця Братів Радченка, 43. Зона нашого обслуговування, територія обслуговування – це місто Конотоп, Конотопський район, місто Ромни, Роменський район, Липоводолинський, Недригайлівський і Буринський райони.
А з яких питань консультуєте?
Ми консультуємо без виключення з усіх питань. Є ще регіональний центр у нас. Регіональний центр знаходиться в місті Суми. Регіональний центр надає допомогу по кримінальним провадженням, а саме, якщо особа Потребує захисту саме обвинувачений або особа, яка затримана. В такому разі з цих питань допомога надається регіональним центрам за постановою слідчого або ж суду.
Безкоштовно?
Безкоштовно теж. Але якщо необхідно особі, яка в кримінальному провадженні проходить в статусі або свідка, або потерпілого, то ця особа звертається до нас, в нас місцевий центр, і тут, в залежності вона відноситься до той категорії, про яку я сказав, соціально незахищені, інваліди і так далі, то цю допомогу надаємо ми тут за місцем знаходження в Конотопі.
Скажіть, в Конотопі скільки спеціалістів працює і чи всі вони кваліфіковані?
В Конотопі на сьогоднішній день у нас працює 10 спеціалістів. По роду діяльності вони займаються різними напрямками роботи. Із громадянами по штатному розпису, те, що безпосередньо приймає громадян 4 особи. Всі вони мають юридичну освіту і рівень їх знань дозволяє повністю і належно виконувати свої функціональні обов'язки.
У Конотопському центрі скільки вже клієнтів було?
Значить, якщо брати перший місяць нашої роботи, то за перший місяць ми прийняли 48 клієнтів. Але при цьому про наш центр ще не зовсім була інформація, мало люди знали і так далі. На сьогоднішній день ми розповсюджуємо таку інформацію, даємо агітацію, проводимо зустрічі з населенням, з держадміністраціями, з місцевими органами влади і так далі. І вже у нас побувало на прийомі більше 100 клієнтів, і кожного дня число людей, які потребують такої допомоги і звертаються до центру, росте. І щоденно ми приймаємо вже не менше 5 осіб.
Днями у музеї імені Лазаревського відбувся захід з нагоди ювілею місцевої поетеси, керівника літературної студії «Джерела» Ірини Козлової. Пропонуємо переглянути декілька його фрагментів.
Еще немного желтизны и хватит на закат. Смешные будущие сны в глаза мои глядят. Еще немного тишины и слышно соловья. В простую речь живой струны поверим ты и я. Еще немного хрусталю, чтоб пел ручей любой. Я подожду и накоплю надежды на любовь. Строчка за строчкой эти слова складывались в циклы, в страницы. И в конце концов они сложились вот в эту книгу, которая называется так, как я назвала и сегодняшнюю нашу с вами встречу «Если двое берутся за руки». Эту книгу я очень хочу подарить сегодняшней моей гостье Татьяне Николаевне Шрудило. Я приглашаю ее сюда и хочу ей вручить эту книгу.
У кожної людини є свій простір. У когось він вимірюється квадратними метрами житлової площі його будинку чи квартири. У когось він вимірюється кілометрами його професійної діяльності, його роботи. Ваш життєвий простір вимірюється тисячами тисяч кілометрів, тому що він сягає не просто роботи, не просто соціуму, він сягає всесвіту. Ви осягаєте філософію життя і передаєте її своїми поетичними рядочками. Вам підкорилась педагогіка, ви зробили із ляльки-мотанки витвір мистецтва. Ваші джерела стали повноводною річкою, тому що у вас дуже багато послідовників, і вони продовжують ті кращі традиції, які народжувалися в вашій душі, передавалися їм, і вони їх підтримали і продовжують. У вас все гаразд, ви гармонійна, ваш простір виховує нас, і ми вам щиро-щиро за це вдячні. Низько вклоняюся вам, вдячна долі за те, що ви є в моїй долі. Спасибі вам натхнення, творчості, зростання і широкого-широкого плину ваших думок і перетворення їх на поетичні рядочки. Всього найкращого.
Меж нами так много дороги морей, как участь моя легка. Я счастлива тем, что ладони моей касалась ваша рука. Я счастлива тем, что ладони моей касалась ваша рука. Богат, кто богатства свои раздает, а заперт ларец, что пуст. Я счастлива тем, что имя мое звучало из ваших уст. Я счастлива тем, что имя мое звучало из ваших уст.
А снег седой о небо нет, свет ниоткуда, призрачен и вечен. Все это вечер, ныне странный вечер, и свет очей такой знобящий свет.
Одне з захворювань, при якому важливо своєчасно надати медичну допомогу, є гострий апендицит. А як його розпізнати та не забаритися із зверненням до лікаря, послухайте наступні поради.
Когда у человека появляются боли в животе, то следует обращаться сразу за помощью. Необходимо обращаться или в поликлинику, или непосредственно в приемное отделение хирургического корпуса. Скажем так, у нас в приемном отделении оборудованы специальные палаты для таких больных, которые у нас находятся там под динамическим наблюдением.
За ними происходит постепенно динамический осмотр, проводятся диагностические программы. Вот. Если исключается, скажем так, диагноз острого аппендицита, то в дальнейшем больной направляется на дообследование. Если подтверждается, он госпитализируется непосредственно в хирургический стационар и подлежит оперативному лечению.
Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після закінчення новин у рубриці «Поради лікаря».
У 20-40-х роках було споруджено найбільший в Європі прискорювач заряджених частинок, створено і впроваджено теорію зварювання під шаром флюсу. Іван Павлович Пулюй – перший український фізик світового рівня, співзасновник рентгенології. Він домігся найвищої на той час якості ікс-променевих фотографій, опублікованих у європейській пресі. А виконана у США одним з пульових електровакуумних апаратів рентгенограма вперше в світі зафіксувала перелом людської кінцівки. Ігор Іванович Сікорський – авіаконструктор, який на початку ХХ століття розробив цілу серію нових моделей літаків. Серед них одні з перших у світі багатомоторні літаки «Грант», «Руський Витязь» та «Ілля Муромець», а також гелікоптерів.